Привіт, дорогі партнери! Сьогодні ми з вами подивимося. Як ви знаєте, компанія на днях оновила і доповнила основний сайт, а це означає, що сайт кожного з нас, і ми зараз подивимося, що ж тут цікавого. Е, По вашому реферальному посиланню, дорогі партнери, коли ви даєте свою силочку вашим потенційним членам або партнерам, у вас відкривається цілий сайт, і ми зараз подивимося, що ж там цікавого. По-перше, ви можете давати людині посилання просто на сайт InCruises. Коли людина зайде, введе InCruises сайт, incruises крапка com, вона відразу бачить оновлений, крутий, класний, такий дуже живий сайт. Що тут люди можуть побачити? Для них відкривається розділ InCruises, де бронюються круїзи, розділ InStays, де бронюються готелі та курорті, курорти, і розділ InTours, де бронюються розваги та екскурсії. Далі людина може познайомитися з інформацією, і дивіться, як чітко, легко тут все прописано. Зараз можна відкрити сайт і проводити презентацію, не придумувати слайди, нічого, тому що все дуже чітко прописано. Особливо для нових партнерів. Ви можете відкривати і підчитувати, що тут прописано. Далі переваги бути партнером клубу, інформація, скільки вже є членів клубу, партнерів, і дуже цікава інформація – це відгуки керівників круїзних ліній, таких відомих, з якими ми співпрацюємо – Norwegian, Costa, Carnival і так далі. Нижче люди можуть подивитися відгуки, що дуже цінно, тому що в інтернеті, ви знаєте, можуть знайти, що хочеш, і багато іншої інформації. Але з основного сайту людина не може перейти і зареєструватися іменно по вашому реферальному посиланню. Тому нам також важливо давати своє посилання, щоб люди заходили на сайт через нашу силочку. Ми заходимо у розділ «Контакти», «Контакти», реферальні посилання. На цій сторіночці ви можете вибрати, на якій мові буде ваше реферальне посилання. Я вибираю українську. І також можна вибрати, дивіться, Sign Up – це зразу форма, по якій людина реєструється. Давайте попробуємо вибрати Membership. Тут інформація про членство. Коли ми копіюємо і, наприклад, кидаємо в Telegram вашій знайомій. Я кидаю собі в избранное Membership і заходимо.
І дивіться, яка чудова, гарна інформація відображається на оновленому сайті. Людина бачить, хто її запросив, тут ваші дані. Далі, людина може відразу стати членом клубу, а може ще погортати, подивитися відео, почитати інформацію, в чому ж переваги бути членом клубу. Дуже яскраво. Дивіться, інформація виїжджає. Тут все прописано, те, що би ви мали розповідати, людина чітко і легко може це все перечитати. Особливості різних пакетів, все, що потрібно, тут є. І дивіться, час від часу випливає таке, що приєднатися, приєднатися. Тобто ваша людина може на будь-якому етапі натиснути «Приєднатися», уже заповнити форму, ввести своє ім'я, прізвище, емейл і зареєструватися в вашу команду. А давайте подивимось, якщо ми обираємо силочку, вертаємось в наш кабінет. Так, повернемося в наш кабінет. І дивіться, оберемо ссылку не membership, а partnership. От ви, друзі, погуляйте, ви можете вибрати About, це про компанію. Вибираючи різне реферальне посилання, людина буде мати, бачити різну інформацію. Partnership копіюю. Відправляємо друзям, наприклад, по телеграму. Відкриваємо Partnership. Людина вже бачить іншу інформацію саме по партнерству. Вона може відразу натиснути «Стати партнером», а може погортати, почитати про переваги, бути партнером клубу. Сайт наш дуже прозорий, тому тут можна прочитати і про доходи та нагороди, які людина буде отримувати, побачити весь набір інструментів і все, що їй потрібно для роботи. Усе є. Усе є для вас, для ваших потенційних членів і партнерів, потрібно тільки використовувати. Тому, шановні партнери, погуляйте, походіть на сайті. Тут також керівники компанії, борд-директори, наші наставники, борд-директори України. Сайт неймовірно зробили крутий. Все, що людині потрібно, все тут є. Відповіді на питання по кожному розділу. Тому, шановні партнери, вивчайте сайт і нехай цей інструмент, як один із того, що дає нам компанія, допомагає вам розвивати ваш бізнес, і нехай в ваші команди приходять чудові люди, класні члени клубу і амбіційні партнери клубу. Нехай з цим інструментом ваш бізнес росте і розвивається.